Від часу розвалу ес ер ес ер Росія перебуває у небезпечній ситуації, коли між ер еф та країнами Заходу залишається значний політико-безпековий та соціально-економічний диспаритет. Його вирівняти можливо лише шляхом системного послаблення Заходу, пише автор цієї таємної книги російських спецслужб. еф ес бе та так зване Россотрудничество має організувати в країнах ближнього зарубіжжя організації, які підтримують спільні цінності та належність до великого русского міра, до силового протистояння, зіткнень і переворотів, які призведуть до нелегітимності київської влади і початку розколу країни, використати делегітимізацію центральних органів влади для поступового приєднання українських регіонів до Російської Федерації. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста. Книга Еклезіаста-проповідника закінчується такою фразою «Кі ет кол маасе га Елохім яві ламішпат, аль кол нейлам ім тов ве ім ра». Бо кожну справу приведе Всевишній на суд, і все потаємне, чи добре вона, чи лихе. Або, як сказано в іншого авторитетного біблійного персонажа апостола Луки, адже нема нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Цікаво, що самого царя Соломона впродовж уже століть вважали покровителем або навіть засновником найбільш, можливо, втаємниченої громади за всю історію людства – світового масонства, діяльність якого якраз за останні десятиліття стає все більш публічною. Крім інших своїх численних талантів і здібностей, цар Соломон був, як відомо, видатним архітектором, і його славетний Єрусалимський храм був, за переказами, побудований на основі таємних знань, які передавалися вільними каменярями, архітекторами із покоління в покоління. А в епоху Відродження, коли європейські правителі намагалися вразити як своїх підданих, так і своїх суперників, конкурентів величчю християнських храмів по всій Європі, то саме ці таємні знання становили величезний скарб, і саме для збереження цього скарбу, цих таємних знань, і були засновані ложі вільних каменарів Freemasons Lodges. Саме тому символи масонських лож традиційно включають в себе циркуль, угольник, молоток або мулярський фартух. На цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явилось нове видання – це геополітичний тригер Вільяма Форстера «Таємна книга». Ця книга повернула мене в моє дипломатичне минуле, оскільки, працюючи свого часу консулом України в Ізраїлі, я паралельно освоїв ще одну спеціальність, спеціальність екскурсовода, оскільки впродовж чотирьох років сотні разів виступав в ролі супроводжуючого екскурсовода, водія для сотень українських делегацій, українських урядовців, політиків, відомих діячів мистецтва, та релігії. І супроводжуючи українських гостей, я досить детально розповідав про складну історію взаємовідносин між різними лицарськими орденами, між храмовниками і госпітальєрами, між францисканцями та лицарями Мальтійського ордену, які призвели до серйозних сутичок, ускладнень. Нагадаю, що традиційно британські масонські ложі вважали себе правонаступниками і послідовниками славетного ордену тамплієрів, наймогутнішого лицарського ордену середньовіччя, хоча ніяких документальних підтверджень цього не існує. Саме ордену тамплієрів єрусалимський монарх, єрусалимський король Балдуїн другий віддав найбільшу частину повноважень та земельних ділянок. Метою створення цього ордену був захист християнських прочан, паломників, які на той час разом з хрестоносцями відвідували Святу Землю. Тамплієри або храмовники набули величезної ваги в період середньовіччя. І в дванадцятому-тринадцятому столітті тамплієри набули величезних статків, оскільки, на відміну від ордену госпітальєрів, вони не гребували лихварством, да, давали в борг. Саме завдяки тамплієрам взагалі з'явилися банківські чеки, оскільки створені ними представництва по всій Європі дозволяли вкласти гроші в одну громаду храмовників-тамплієрів в одному місці і отримати готівку за тисячі кілометрів в іншому місці. Саме активна фінансова діяльність тамплієрів-храмовників призвела до того, що в їхніх боржниках опинилися навіть папа римський Клімент П'ятий та його союзник французький король Пилип Вродливий. І важкий фінансовий стан папського престолу та французької корони на початку чотирнадцятого століття призвела до їхнього союзу в боротьбі з тоді найвпливовішим геополітичним гравцем тодішньої Європи, саме орденом храмовників-тамплієрів. І ці два впливових боржника вирішили позбавитися свого могутнього кредитора і почали кампанію проти тамплієрів, звинувачуючи їх в усіх смертних гріхах, що призвело до потужної хвилі судових засідань інквізиції і, зрештою, орден тамплієрів був повністю заборонений та знищений. Але повернемося до нашої книги. Згідно фантазії автора, сюжетна лінія цього блокбастеру пов'язана з протиборством між таємничими сьогоднішніми лицарськими орденами та російськими спецслужбами. Анотація. Таємна книга є першим томом української бондіади. В основі сюжету геополітичного трилеру таємнича книга, таємничий план по соціальному інженерінгу та управлінню великими групами людей, який розроблено у нетрях російських спецслужб. Герой, діючи разом з таємничою міжнародною організацією, викрадає цей план, але дізнається, що насправді його дії є лише частиною ще більш масштабних і жахливих задумів. З головним героєм читач поринув таємний світ геополітичних інтриг, де декілька осіб розігрують долі країни мільйонів людей, дізнається про приховане життя еліти, кримінальних низів, дипломатів, спецагентів, конспірологічних груп і торговців людьми та зброєю. Подорожі головного героя наповнені іронією, чорним гумором, коханням і цікавими пригодами, які привідкривають перед читачем те майбутнє, що готується і його країні, і всьому світові.
Я маю зізнатися, що в мене досить складні стосунки з пригодницькою такою літературою з елементами фантастики. Саме через це я жодного разу не додивився жодного фільму з Бондіани. Але у випадку цієї книги всі сюжетні лінії, вони досить близькі до реальності. Старина Альберт Ейнштейн сказав свого часу, що уява, фантазія набагато важливіша за знання, оскільки наші знання обмежені, а натомість уява охоплює увесь світ, стимулюючи прогрес, народжуючи еволюцію. Тож будемо вважати, що уява автора цього блокбастеру, цієї книги, допоможе нам краще зрозуміти дійсно підступність цих російських планів по розвалу європейської єдності та розвалу та знищенню української незалежної держави. Ось лише декілька пунктів цього таємного підступного плану, який є описаний в таємній книзі, і зрозуміти, наскільки цей план, який є фантазією автора, близький до того, про що я кажу впродовж останніх, принаймні, десяти років. Від часу розвалу ес ер ес ер Росія перебуває у небезпечній ситуації, коли між ер еф та країнами Заходу залишається значний політико-безпековий та соціально-економічний диспаритет. Його вирівняти можливо лише шляхом системного послаблення Заходу, пише автор цієї таємної книги російських спецслужб, руйнації та дезінтеграції західних країн з одного боку, а з іншого – системного посилення Росії в ідеалі відновлення у тій чи іншій формі ес ер ес ер. В результаті тривалої роботи науково-дослідницьких інститутів соціального інжинірингу спільно із залученими експертами Російської академії наук, Міністерства оборони, еф ес бе та інших органів державної влади розроблено концепцію політичних, соціально-економічних і духовно-культурних заходів з метою послаблення та руйнації політичного та військового безпекового потенціалу країн Заходу та посилення ролі та впливу Російської Федерації на територіях її національних інтересів та сфер впливу. Дані заходи, пише автор цього документу, мають стати основними завданнями органів державної влади Росії на найближчі тридцять років. еф ес бе та так зване Россотрудничество має організувати в країнах ближнього зарубіжжя організації, які підтримують спільні цінності та належність до великого русского міра. Створити чи викупити засоби масової інформації, насамперед телебачення, радіостанції, друковані та інтернет-ЗМІ, канали впливу через соціальні мережі, які надаватимуть населенню сусідніх країн об'єктивну, <laughs> проросійську, відповідно, і правильну інформацію щодо ворожих планів і намірів. Служба зовнішньої розвідки, ГРУ, Міністерство оборони Росії, еф ес бе та Міністерство закордонних справ мають організувати систему фінансування право- і ліворадикальних партій у Німеччині, Франції, Італії, Великобританії та інших країнах, далі по списку, з метою їх приходу до влади та максимальної дестабілізації політичної системи. Організувати кампанію виходу з Європейського Союзу Великобританії, пізніше Угорщини, Польщі та інших країн. Термін до дві тисячі тридцятого року.
Завдання Еф Ес Бе Росії – організувати дестабілізаційну операцію в Україні шляхом підтримки екстремістських сил, поширити через наших агентів впливу тези щодо штучності української державності, розподілу України на декілька сортів, максимально загострити мовне та релігійне питання, регіональні суперечності, створити угруповання так як на Заході, так і на Сході України, які почнуть просувати сепаратистські вимоги. Довести ситуацію до внутрішнього вибуху, щоб почати дискредитацію та демонтаж української держави, спровокувати протилежні політичні угрупування до силового протистояння, зіткнень і переворотів, які призведуть до нелегітимності київської влади і початку розколу країни. Використати делегітимізацію центральних органів влади для поступового приєднання українських регіонів до Російської Федерації. Ось якраз ті дев'ять областей Новоросії, які згідно з путінського плану мали приєднатися до Російської Федерації ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. На першому етапі доцільно захопити Крим та східні області, далі створити Новоросію і Малоросію на місці нинішньої Південної та Центральної України, переконати Угорщину, Румунію та Польщу захопити території Заходу України. Термін виконання до двадцять четвертого року. І далі, згідно з планом роботи, згадана міжвідомча група має розробити інструменти впливу на внутрішню ситуацію в країнах Європи та насамперед країнах так званого близького зарубіжжя для створення сприятливої ситуації для відновлення державного утворення на зразок С Р С Р чи щонайменше відновлення контролю над країнами колишнього С Р С Р. Робота ведеться в декількох напрямах. Насамперед дискредитація країн Заходу, послаблення їх впливу, посилення внутрішнього розколу, соціального напруження, право- і ліворадикальних політичних сил, які максимально посилюватимуть внутрішні конфлікти і заганятимуть політиків у радикально-популістські ніші. У країнах близького зарубіжжя водночас робота вестиметься шляхом корумпування і дискредитації політичних еліт, що призводитиме як до зубожіння населення, так і зневіри у перспективи власного державного будівництва. Разом з наполегливою пропагандистською роботою, посиленням внутрішніх розколів, створенням проросійських політичних сил протягом найближчих п'яти-семи років буде забезпечено сприятливі умови для постановки на порядок денний питання щодо помилковості розпаду С Р С Р. Цьому також сприятимуть як погіршення економічної ситуації в країнах близького зарубіжжя, відсутність у них геополітичних перспектив, так і швидкий розвиток Росії як енергетичної наддержави. Про ґрунтовність припущень автора щодо реальності існування подібних планів свідчать ті величезні, буквально астрономічні суми, які виділяють сьогодні російські урядовці, російські державники на фінансування засекречених статей федерального російського бюджету, який вимірюється вже десятками трильйонів рублів або сотнями мільярдів доларів. Згідно офіційної версії, ці асигнування направлені на там стабілізацію конституційного ладу в Російській Федерації, на зміцнення її обороноздатності, але реально, згідно откровень того самого путінського кліврета Суркова, стабілізація внутрішнього конституційного ладу в Росії можлива виключно за рахунок дестабілізації геополітичної ситуації по периметру.
Десять років тому під час події Революції Гідності я на круглому столі, яке організувала Всесвітня служба британської мовної корпорації бі бі сі, намагався донести свою тривогу щодо того, які масштаби цих підступних російських планів, і казав, що насправді вони є найбільшою загрозою світовій стабільності. Цитував тоді відомий вислів отруєного в Лондоні російського спецпризначенця Олександра Лавриненко, який попереджав ще наприкінці нульових, що поки світ переймається проблемами ІГІЛу та Талібану, за кремлівськими мурами набирає сили та крові в цей страшний вурдалак, який набагато небезпечніший за інші загрози для світової стабільності. Для того, щоб нагадати світу про цю небезпеку, всі жанри можуть бути корисними, не лише пригодницькі романи, подібні до таємної книги, але й серйозні аналітичні дослідження, такі як книга «Спін-диктатори», спільний труд Сергія Гурієва та Даніела Трейсмана, який буде присвячений наступний випуск нашої програми «СаундЧек». Тож, до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.